Сьогодні у Львові відбувся суд над поліцейськими, яких звинувачують в умисному перевищенні повноважень. 2 роки тому під час затримання 22-річний хлопець проковтнув пакет з наркотичною речовиною, яка була у нього в кишені. Смерть від удушення пакетом – офіційна причина загибелі. Чи могли поліцейські змінити хід подій та врятувати життя затриманому, розкажемо далі.
На цих кадрах видно момент обшуку одного із гральних автоматів Львова. Під час рейду копи підходять до 20.
Викликів протягом року, точно не скажу якого, було близько 20 викликів в даний заклад про неодноразові порушення громадського порядку. Також, якщо я не помиляюся, це було виявлено незаконну зброю і також незаконні певні якісь речовини.
Батьки ж 22-річного хлопця звинувачують у смерті сина саме патрульних.
Вони над ним знущалися, били і закатували мені сина. І зараз ще доказують свою правоту. Тобто вони його в наручниках закували в наручники і били всі підряд, щоб той. Тобто ви бачите, що з ним зробили з лиця.
Якщо ви маєте жуйку в роті, так, вона не стає вам небезпечною, поки вас не починають бити. Коли вас починають бити, ви нею дуситеся, правильно?
Сьогодні у залі Галицького районного суду Львова має відбутися засідання і вирішальний етап – дебати між учасниками справи. Тоді і повинні оголосити вирок.
З'ясування усіх обставин, невелика перерва та дебати таки почалися. Свою позицію висловили батьки загиблого Володимира Клима. А адвокати патрульних попросили у суду аудіозаписи усіх засідань задля аналізу. Прокуратура ж Львівської області має свою позицію щодо цієї резонансної справи.
Встановлено, що внаслідок того, коли патрульна поліція не застосовувала фізичну силу відносно потерпілого, то фактично він міг собі сам допомогти, тобто він міг собі сам відповідно витягнути цей сторонній предмет з рота. Коли вони почули про те, що йому погано, про те, що він благає про допомогу, вони однозначно зразу мали би викликати екстрену медичну допомогу.
За тиждень дебати продовжаться. До нового року усі сторони сподіваються, що вирок оголосять. Батьки загиблого хлопця на засіданні суду просили для шести патрульних покарання у 10 років позбавлення волі. А копи кажуть, якщо вирок буде оголошений не у їх користь, подаватимуть апеляцію.